Українська армія залишила новий термінал донецького аеропорту. Цю інформацію підтвердили у Генштабі. Кажуть, будівля була настільки зруйнована, що обороняти вже не було чого. Водночас, за даними Ради нацбезпеки і оборони, кіборги продовжують утримувати на території летовища пожежну частину, район диспетчерської вежі та територію злітно-посадкової смуги. Деталі знає Андрій Кузаков.
І вдень, і вночі бойовики обстрілювали позиції українських військ на території донецького аеропорту з усіх видів артилерії. У результаті постійних бомбових атак майже вщент зруйновано новий термінал. У захисників аеропорту вже не було можливості навіть укриватися там від куль та осколків.
В зв'язку з тим, що територія цього терміналу прострілюється наскрізь, вчора ввечері було прийнято рішення вийти з території терміналу на нові рубежі. Запеклі бої продовжуються і в ці хвилини.
Для координації дій на лінію фронту приїжджав секретар ер ен бе о Олександр Турчинов, якому також довелося прориватися через артилерійський обстріл.
Мушу сказати, що ситуація біля Донецького аеропорту залишається дуже важкою і напруженою. Фактично повністю знищений термінал. Але наші Збройні сили зміцнили свої позиції в районі населеного пункту Піски і нанесли ворогу дуже сильні удари, фактично знищивши серйозні комунікації, які дозволяли підводити бронетехніку фактично до самого летовища.
За даними Генштабу, шестеро захисників аеропорту загинули, шістнадцять потрапили у полон. Бойовики вже провели екскурсію для російських журналістів новим терміналом, показали тіла захисників, які загинули від завалу перекриття будівлі. Одного з полонених кіборгів бойовики провели на місце ранкової трагедії. Після цього військового посадили у спецавтомобіль із російськими номерами. Андрій Кузаков, События, канал Україна.